Дві ворожі машини вирушили вперед, колеса давлять землю, пил тягнеться слідом. У посадці дроноводи, спокійні, зосереджені, все готово. Пальці замикаються на джойстику, і F P V вирушає в політ. В повітрі лише дзижчання, а на землі – ціль. Дрон стрімко наближається, рашисти впевнено сунуть до наших позицій, не знаючи, що їх уже чекають. І точне влучання. Техніка Р Ф їде далі, але згодом завмирає. За мить спалах, полум'я виривається зсередини, дим здіймається високо в небо. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Полем впевнено повзе ворожа бронемашина. Вона ще не знає, що стала мішенню. Але в укритті вже працюють наші дроноводи зосереджено, чітко, без зайвих слів. Пальці на джойстику, екран перед очима, і перший F P V злітає в небо. Камера фіксує ціль, дрон стрімко знижується, і за мить перше влучання. Рашистська техніка завмирає, з неї вже валить дим. Та цього недостатньо. Наші бійці не залишають шансу. Наступний дрон уже в повітрі, останній у цьому вильоті. Він летить точно, не відволікаючись на деталі, лише ціль. І вдруге пряме влучання. Потужне, остаточне. Машина більше не подасть ознак життя. Мотлох Р Ф перетворено на купу обгорілого металу. А ось у посадці між деревами ховається самохідний міномет рашистів Нона. Кинутий, але ще не знищений. Так довго не буде. Наші дроноводи вже готують новий виліт. Перший дрон злітає, стрімкий, точний. У прицілі ціль, влучання. Корпус здригається, лунає вибух, але робота не завершена. Другий F P V вже в небі. На цей раз останнє влучання. Дим повільно тягнеться над лісосмугою, вогонь охоплює ціль, техніка окупантів більше не повернеться в стрій. Ще один кадр, і ми бачимо лише обгорілий остов та полум'я, яке дописує фінальну крапку цієї історії. Так тихо і впевнено наші воїни перетворюють залишене ворогом у майбутній брухт, без пафосу, без шуму, лише результат і ці кадри як наслідок тому підтвердження.
Далі бойова машина піхоти росіян впевнено вирушає у напрямку наших позицій. Рух повільний, але з намірами. Ще одна спроба прориву. Проте її вже чекають. У затінку наші дроноводи тихо готують подарунок для непроханих гостей. Еф пі ві-дрон підіймається в небо і бере ціль на приціл. Бе ем пе зупиняється, і саме в цей момент приходить удар. Прицільне влучання і гучна, потужна детонація. Полум'я виривається зсередини бронемашини, але наші хлопці не залишають справу на півдорозі. Ще один виліт. Остаточний. Еф пі ві летить на завершення. І знову влучання. Точне, професійне. Окупаційна техніка більше не становить загрози, лише чорний дим і палаюче залізо. А ось на цих кадрах наші оператори дронів, спокійні, зосереджені, вони вже помітили ворога. Ворожа техніка ер еф у полі зору, і часу на роздуми більше немає. Починається підготовка до вильоту. Один дрон, один шанс. І от перший еф пі ві підіймається в небо. Курс чіткий, траєкторія відпрацьована. Влучання. Техніка миттєво займається, полум'я охоплює корпус, дим здіймається вгору. Але цього недостатньо. У повітрі вже другий дрон. Оператор діє холоднокровно, без зайвих емоцій. Ще один точний удар і лунає вибух. Потужна детонація ставить крапку. Тепер це просто палаючий уламок. На цих кадрах ворожий танк, що мчить полем, впевнений у своїй броні, у своїй силі, але не врахував головного. У небі вже наші дроноводи. Перший удар влучно і точно. За кілька хвилин у небо здіймається запалюючий дрон. Його завдання – поставити крапку. Він знаходить ціль і заходить точно. А ось іще одна одиниця техніки ер еф, яка залишається лише обгорілим силуетом на землі. Так працюють ті, хто бачить справи з висоти і перемагає. Влучне враження, і танк сповільнюється. Згодом його наздоганяє ще один еф пі ві. І точним враженням наші хлопці утилізують танк, що згодом палає, і стовп чорного диму здіймається до неба. Ми бачимо наслідки на власні очі. Слава нашим героям!
Наші воїни спокійні і зосереджені. Вони готують дрон до вильоту. У кожному русі впевненість, у кожному погляді досвід. Ціль уже визначена – ворожий танк Р Ф, що затаївся неподалік. Дрон здіймається в небо, політ починається. Через кілька хвилин оператор бере ціль у приціл, танку не сховатись. Прицільний удар, точно у вразливе місце. Тиша змінюється вибухом. Броня тріщить, всередині пожежа. Полум'я виривається назовні, охоплюючи ворожу машину. Ще одна успішна місія, ще один танк не в строю. А ось іще один танк впевнено рухається полем. Шум гусениць, дим з вихлопу. Він прямує на прорив, але у небі вже чергують наші дрони. Один за одним F P V підіймаються в повітря. Перший удар, і танк здригається. Та це лише початок. Другий дрон заходить точно, б'є ще глибше. І третє влучання ставить крапку. Наші дроноводи знову в роботі. Підготовка чітка, злагоджена. Цього разу в прицілі вантажівка з провізією для окупантів. Дрон здіймається в небо. Упевнено, без поспіху, просто працює команда, яка знає свою справу. Мить, і оператор фіксує ціль. Точне влучання, і харчі, яких так чекали солдати Р Ф, вже нікуди не доїдуть. Грузовик спалахує, дим, полум'я, усе, що залишилось від підкріплення, як би не старалися, у наших небесних мисливців око точніше. А ось в небо здіймається дрон із позивним «Сопілкар». Його ціль – ворожий танк, але грати він буде не музику, а точність. Перший удар по стволу. Прицільне влучання залишає акуратний отвір просто в дулі. Танк осліп, уже не такий грізний. Але дроноводи не зупиняються. Другий виліт, і вже сам корпус стає ціллю. Мить, і після того, як наші хлопці запримітили вразливе місце танку Р Ф, уламки броні здіймаються в повітря. Полум'я охоплює машину, вона палає яскраво безнадійно. Від грізної машини залишився лише обгорілий каркас. Наші хлопці вирушають у наступ, штурмують посадки, де засіли окупанти. Постріл за пострілом, крок за кроком, прочісують ліс і ведуть бій.
Поруч інший фронт. Там уже працюють наші дроноводи, пташки готові до вильоту. В небі точність, на землі злагодженість. Російська техніка мчить на підкріплення, впевнена у своїй броні, але вона ще не знає, що її вже чекають. Один дрон і перше влучання. За ним друге. Техніка зупиняється, димить. Ще кілька секунд і вибух, вогонь, уламки. Поки наші штурмові групи просуваються через посадки, небо працює з ними в унісон. Окопи, техніка, цілі – усе під контролем. Це не просто бій, це злагоджена робота на суші і в повітрі. І ворог у ній без шансів. Ось така симфонія від наших операторів дронів, без нот, але з точністю, яка знищує ворожу техніку. Ну і куди ж без нашого сопілкаря? Цей дрон завжди прилітає вчасно. Його спеціалізація – гармати. Один точний удар, і в стволі вже дірка. Грати цим залізякам більше нічого. Без гармати, без бою, без бою, без шансів. Сопілкар не просто влучає, він мовчки вимикає ворогу зброю. Ще одна ціль, ще одна тиша і ще один крок до нашої перемоги. Тож ми з вами бачимо кадри з дрону, який відпрацьовує по ворожим гарматам, і окупанти тепер не зможуть вести бій. А ось стоїть ворожа САУ, тиха, впевнена, наче безкарна. Але наші дроноводи вже на позиціях. Руки на джойстику, очі в екрані, команда і дрон здіймається в небо. За мить точне влучання, і грізна гармата ворога перетворюється на купу металу. САУ утилізована, без пострілу, без шансів. Але ніч ще не закінчилась. Наші дрони працюють і в темряві. Один з нічних безпілотників виявляє ще одну ціль – Ем Те Ел Бе. Та скиди летять точно, вибух і тиша. Ще одна ворожа одиниця, викреслена з бою. Дві бронемашини Ер Еф рухаються польовою дорогою. Видно, везуть щось важливе – боєприпаси, плани, намір продовжувати бійню. Але наші пташки вже на старті, дроноводи готують виліт спокійно, як завжди зосереджено. Команда і еф пі ві здіймається в повітря.
Ціль визначена, курс задано, дрон летить і точне влучання ставить хрест на всьому, що везли окупанти. На кадрах палаюча бронемашина, перевернута вантажівка, вогонь виривається з кузова, боєприпаси детонують. Те, що мало руйнувати, знищене на марші. Плани не доїхали і вже не доїдуть. Так, наші дроноводи – це нове обличчя української армії, тихі, зосереджені, без зайвих слів. Вони працюють із точністю хірурга. За їхніми руками не просто джойстик, а інструмент справедливості. Щодня, щогодини вони підіймають у небо пташок, які знаходять і знищують ворожу техніку там, де її не чекають. Вони б'ють точно в ціль, без шуму, без пафосу, просто якісна робота. Кожне влучання – це мінус броня, мінус загарбник, мінус одна загроза нашим хлопцям на передовій. Кожен утилізований танк чи Б М П – це ще один крок до звільнення наших земель. Саме завдяки таким майстрам неба ми щодня наближаємо перемогу без гучних заголовків, але з величезним результатом. Тож перед вами кадри ефектної детонації російського складу з боєприпасами, Покровський напрямок фронту, Донецька область. Чергові втрати російської армії у Донецькій області. Буханка противника намагалася виїхати з населеного пункту Піски, однак зустрілась з українським дроном.
Выехали с Песков.
Тим часом Путін тільки-но сказав про буферну зону, а З С У її вже червоними прапорцями позначили на території Росії. Все іде за планом.
В очередной раз а, ВСУшники ударили с каких-то таких очень мощных ракет. Было три подхода с небольшим перерывом. Ударили там, где довольно-таки активное движение, мирняк находится, есть пострадавшие, к сожалению, среди мирного населения. Мы с ребятами, кто оказался вот в эпицентре, быстро Ну, как смогли, среагировали, кому оказали первую помощь, кого быстро в машину довезли до скорой помощи. В общем, главное, что хочется сказать, это напомнить людям. Вы, тем, кто проживает в зоне красной, не бойтесь учиться, прятаться в укрытие и думать своей головой. Оберегайте себя, берегите себя и своих близких.
Тож думайте, росіяни, не ставайте пішаком у цій брудній і цинічній грі диктатора. Кожен день на фронті – це ще одне життя, покладене за чужі амбіції і вигадки з телевізора. Не вірте пропаганді, яка робить із вас лише цифри у звітах. Краще мати сумління, ніж орден за чужий злочин.